Доброго дня. Понеділок, 4-та година. І в мене є вантаж на Аризону. $1600 за 1750 миль. Їхати я буду в місто Фінікс. В нашій компанії з Фініксу наче є вантажі. Я дуже сподіваюся, що коли я туди приїду, я звідти уїду. Температура плюс 44 і вночі, ну там 33-35. І ось типове Чикаго. 12 миль, 35 хвилин. Коли ти береш вантаж у другій половині дня, мені їхати там 1800 миль. І мені це треба все доставити в середу о 7 ранку за місцевим часом. І часу на доставку в мене не так вже й багато. Тому зараз я вантажусь. Ну, сьогодні прям до упору, до упору треба їхати. Може, до Оклахоми. Тому що завтра ще дуже багато дороги. Я вже приїхав на пікап. Все, сказали ставати мені в двері, буде три палети. Завантажили мені три палети. Загальна вага там щось 1200 паундів. Але ліжечко прийшлось прямо до сидінь передвинути. Ну дивіться, я його ще не застеляв. Чекаю зараз на підтвердження від диспетчера і буду виїжджати. Зараз подивлюся, скільки мені по годинам туди їхати. Так, їхати я буду через Сент-Луіс або через Канзас-Сіті. Тут я не знаю, наче якщо їхати через Канзас, то на 60 миль менше і не буде толів. Певно, що я таки поїду. В будь-якому випадку через Альбукерке і Фінікс, Аризона. Один день, 2 години, 1700 миль. Що з тією зачіскою сьогодні? Так що погнали! 7:30. Я тільки від'їхав від Чикаго на миль 30. Заїхав, заправився, помив лобове скло. Ой, зараз не знаю, зайду, може, куплю собі щось, якихось снеків чи водички. І буду їхати.
Опа! Третя година ночі, я в Оклахомі. Зараз лягаю спати десь до 8 ранку і в пів дев'ятої вже виїжджаю. Їхати мені ще 16 годин 1164 милі. Так що добраніч. Доброго раночку. 10:20, я в Оклахомі. Заправив повний бак. Приїжджаю на доставку я аж в третій ночі. І о 7 ранку вже треба буде розвантажитись мені. До найближчого повороту 760 миль. Це значить, що можна виключати той навігатор на сьогодні вже і їхати просто прямо. Так, Оклахому я вже проїхав. Залишилось Техас, Нью-Мехіко і Аризона. Зараз взяв їжу, іду гріти. На лавсах і на пайлотах, і на тійках є микрохвильовки, то можна собі просто їжу брати і тут розігрівати. Бах! Борщик. Бах! Сметанка. Зараз їм, заїжджаю в Walmart, бо вже треба купити деф. Та і таке води в дорогу. І буду їхати. Так що смачного мені. Так, задарився я майже на $100. Наче нічого не купив, але соточку віддав. З важливого взяв води, фруктів, деф, омивайка і такі там свої ще речі.
Йоу, містер White, де ви? Всі ж дивилися Breaking Bad? Шкода, часу небагато. Так би заїхав по місцям, де знімали серіал, подивився би. Прикольно було би. Ну, може, не в останній раз тут їжджу. Доброго раночку. Ой, 7 ранку. Я вже на компанії, зараз розвертаюсь, стою, бо звідти буде 100% forklift виїжджати. Йду віддавати документи, то щоб мене розвантажували. Щоб ви розуміли, на вулиці 7 ранку і вже 32 градуси. Я сподіваюся, звідси швидко уїду. Ах. Вийшло так, як я і розраховував. Мені забрали вантаж на Кентакі по долару 1800 миль за 1800 доларів. От і добре. Їхати мені, господи, 26 годин. І я думаю, що я в п'ятницю зранку вже буду в Кентакі. Так що чекаю на підтвердження і їду.
Заїхав на заправку, да хоч вікна помив. Бо то вже неможливо було. Туди не дивіться, то я навіть і не пробував мити. То чи дощ піде, чи вже на мийку заїду. Коротше, їхати мені ще 23 години. Я за сьогодні думаю, максимум, що я зроблю, це ну, годин 7 проїду, 8 може. І за завтра прийдеться 15 годин тулить. Хочу поговорити стосовно цієї роботи, дати деякі поради. І почну з того, що ця робота важка, великі дистанції. В день інколи треба проїжджати 1000 миль, як я вчора проїхав 1100 миль, інколи 700, інколи 500. Кожен раз по-різному. Але воно того вартує, особливо якщо ти щойно приїхав, тобі треба гроші, ти хочеш подивитися на Америку, ти хочеш вдосконалити англійську мову, тому що час є. Коли ти їдеш, в тебе багато часу. Тому основна моя порада, яку я б хотів зараз дати вам, це не стійте на місці, розвивайтесь, здобувайте корисні навички, які допоможуть вам знайти хорошу роботу, на якій ви будете заробляти стільки, або навіть більше, і бути кожен день вдома. Але і я нікого не відмовляю від цього, бо свій прикол в цьому також є. Доброго раночку. Я вже в Амаріло, Техас. Зранку прокинувся, пішов в душ на Пайлоті, купив за 18 баксів і чекав майже годину. І зараз заїхав на Бакіс за отакими цінами. 2,84 за галон. Пісня. Рівно 60 баксів, 21 галон. Шоста вечора, четвер. Я вже в Міссурі. До Сент-Луїса мені залишилось 200 чимось миль. Заїхав зараз на заправку. І ціна за галон 3,60. Третя ночі. Мені до розвантаження 67 миль, тобто годину їхати. За сьогодні 1031 миля. <laughs> Я вже тупо ніякий.
Ой, 10 ранку. Я вже приїхав на доставку. Господи, яка брудна машина. Я забув документи. Закрили в клітці мене.
They couldn't offload this down there?
Thank you, sir.
You're welcome. Have a good one.
You too.
Appreciate it.
Все, я розвантажився, скинув документи. Зараз їду на truck stop і буду брати щось в сторону дому. Так, і мені забрали ще один вантаж на Ілліной. Фух, я встиг. Я встиг. Залетів, завантажився. Ось 6 коробок. Воно легеньке, я сам вручну їх позакидав. І все. Зараз чекаю на підтвердження і їду додому. 7 година, і я вже під'їжджаю до Чикаго. Починаються затори, починається кайф. Ще годину мені до доставки їхати. Мене там чекають, доставка директом. Тому скоро я вже буду вдома. Так, я вже приїхав на доставку, 8 година вечора. П'ятниця, 8 вечора, я в Чикаго. Приїхав на компанію. Все, йду давати документи, вигружатись і додому. Я, до речі, згадав, я був на цій компанії один раз. І тут такий прикол: на північних доках це розвантаження, а на південних це завантаження. Я теж їхав директом. Приїжджаю, щось там 9 вечора. Нікого нема. Там, де. А я заїхав на південні доки, нікого нема. Стояв, чекав, ходив, думаю, ну все, компанія закрита, а потім якийсь хтось там вийшов, каже: "Так це типу shipping, тобі треба receiving". Я кажу: "А, ага". І приїхав сюди, 2 хвилини розвантажили. Так, мене розвантажили. І це значить, що я хочу підвести підсумки тижня. З понеділка по п'ятницю На гросі я заробив 3800 доларів. По пробігу маю 4100 миль. Моєї зарплати як водія 2280 доларів. І всі витрати, тобто паливо 520 доларів і їжа 70 доларів, в мене на руках залишається 1690 баксів. Отака от робота. Так що всім дякую і всім до побачення. Пока.